Вітаю вас. Це проєкт двадцять сім хвилин на Першому західному. Я його ведучий Віктор Біщук. З особливою радістю і гордістю представляю гостя програми. Це Микола Горбаль, український письменник, поет, музикант, політичний в'язень, колишній політичний в'язень Радянського Союзу, дисидент, член Української гельсінської спілки, засновник Української республіканської партії. Микола, пан Микола загалом на засланнях відбув шістнадцять років. Радянська влада визнала його особливо небезпечним державним злочинцем та рецидивістом. А насправді ми його знаємо як одного з останніх політв'язнів радянської системи. Пане Миколо, з великою приємністю і гордістю вітаємо вас в нашій студії. Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, дякую, що запросили.
Насправді дуже багато запитань до вас, але я би пропонував повернутися назад в сімдесяті роки. І перший ваш термін ув'язнення за музику та вірші, це те, що ви писали і розповідали учням, а точніше про те, що не розповідали. Ви згадали в одному зі своїх спогадів про те, що а, ви викладали своїм учням українські пісні, але не радянські, те, що вимагала система тоді. І е, от я собі намагаюся уявити цей час, сімдесяті роки, це час Брежнєва, шістдесяті роки, це час Хрущова, час Брежнєва.
шістдесяті.
Звідки воно береться, розуміння того, що є своє українське, коли української держави українське замовчувалося і, за, і заборонялося вже більше, ніж п'ятдесят років. Де воно, даруйте за таке слово, звідки воно у вас взялося?
Потім будуть називати це такий український ренесанс, відродження української свідомості в тоталітарній системі періодом шістдесятників, навіть рух шістдесятників назвуть, до яких, до речі, якось прилучився і я. Ну, це було після розвінчання культу Сталіна, і інтелігенція зрозуміла всі ті жахіття, що роз... про розстріляне відродження. Тоді вже виявляється, що купу письменників українських загалом розстріляли. Нас знищували як націю. О, ну, ну і я...
Пане Микола, але ж про це тоді ніхто не говорив вголос. Про це не писали в підручниках і не, і не говорили по телебаченню.
Так, так, але так, так, але вже ходили по руках е, твори, які потім назвали самвидавом. Тобто, що до мене це до Борщева, бо я працював тут у Борщеві, в містечку на Тернопільщині, вчителем музики.
Так.
Очевидно, що я вже не хотів співати ті твори, які пропонували ті їхні збірники, про партію, про комсомол. Я волів собі написати сам. Я знаю, що я хочу, я знаю, що, я, що хоче публіка. Тому так я став, потім будуть називати, що він композитор. Ну, справді я написав, були мої творчі колективи, деякі пісні співали вже мої, мого авторства.
Ну, але все це не вписувалося в рамки совєтської ідеології. Я знав, що наш, навіть в нашому містечку було відділ ка ге бе, цієї політичної поліції, щось вони там робили, але я не знав, що вони так глобально за мною стежать. О, а, ну, виявляється, купа, навіть серед мого оточення було купа сексотів. До речі, слово сексот – це абревіатура, складається з двох слів. Сек, секретний сотрудник.
Секретний сотрудник. Так.
Ось тих секретних сотрудників було досить багато. І, і доносили на мене. Ну, вони, можливо, не знали, бо це їхня професія була доносити. Але вони не знали, що мене там арештують. О.
Чи ви пригадуєте, коли ви зрозуміли, що це не просто звинувачення і не просто вас викликають на якусь роз'яснювальну бесіду, а все може завершитися тривалим терміном ув'язнення?
Я не був готовий до ув'язнення. О, е, все почалося з того, я ще викладав естетику, появився новий предмет, і в технікумі місцевому не було кому його викладати, а оскільки я там був відомий в культурних середовищах тих, то до мене звернувся, чи не хотів би я викладати цей предмет. Я погодився. О, ще програм не було, і я себе дуже вільно почував. Я розказував їм про розстріляне відродження, що купу інтелігенції цієї системи було знищено о, студентам. І врешті я ж звертався до студентів, що ви ж не забувайте, ви ж все-таки з освітою люди, пойдете по селах, ви ж не мусите бути тільки зашміреними трактористами, повинні нести нашу національну ідею, нашу культуру, бо хто ж це буде робити, як не ми, як не українська інтелігенція? О, якийсь директор техніку підходить, чи не хотіли би ви дати урок?
Відкритий урок провести.
Відкритий урок для всіх викладачів естетики. Я з радістю погодився, думаю, хай, хай знають, хай вчать, хай розказують. І я не знав, що це була ініціатива ка ге бе. І що там ніяких вчителів вже не було. О, там сиділа всяка кагбня. О, і вони через пару... Очевидно, що я себе почував вільно, я розказував такі речі, що ніхто ніколи до цього часу їм не говорив. Але через пару, десь через два чи три дні мене викликали на семінар викладачів естетики до Тернополя. Я мало воно проходить ніби в музучилище. Я повернув вуличкою донизу на уч... до училища, і тут якісь мужики ззаді скрутили мені руки, вкинули в авто і привезли в ка ге бе. І на цьому моя свобода закінчилася. О.
Коли ви почули свій вирок, що ви подумали тоді? Що ви відчули?
Ні, ні, ну, по-перше, слідчий вів так справу, майор Бедьовка, такий тут був в Тернополі. До речі, він вів, потім виявляється, слідство всіх, хто сидів за політику тут, в Тернопільській області, він такий був спеціалізувався на цих політичних.
Політичних.
Та це підйовка. У мене вилучили при обшуку два мої загальних зошити. О, там був такий віршований текст, який я умовно назвав поема «Дума». Очевидно, я зараз... Вони, коли в дев'яносто першому році вже Україна була незалежна і відмін... викинули цю статтю із Кримінального кодексу, це шістдесят друга стаття, за антирадянську агітацію і пропаганду, то мені повернулося те, що в мене вилучили, вона в мене є ця дума. Я її ніде ніколи не друкував. Вона, до речі, ще була недописана, рукописна. О, і, е,
І ці твори лягли в основу звинувачення як документальний доказ.
о, так, це було основним, основним пунктом звинувачення в мене. Очевидно, що він був антирадянський твір. Я не вважаю, якийсь, що це має якусь велику художню, бо я сидів потім з гарними, із літературним критиком Іваном Світличним, з поетом Ігорем Калинцем. І мені навіть соромно <laughs> було це представляти, бо так вона декларативна, так вона антирадянська, ну, але це далеко не, не витримало ті рамки поезії, в які, які я розумію сьогодні. О, але ка ге бе його оцінило досить добре. Слідчий вів так справу. Коли він мені приніс акт підписати про звинувачення це слідство, я кажу, я, я не буду його підписувати. Що ви тут понаписували? Став на шлях боротьби з радянською. З ким я борюся? Це ви зі мною боретеся? Ну, не дурак. Він не буде підписувати. Він каже, але вже передасте в суд цю справу. Ну, повинен бути суд, як же ж? Ми тут одного судили діяча з Тернополя, так ми в нього вияснили повну машину антирадянської літератури. Так йому прийшлось дати два роки умовного. А він з двома зошитами він не буде підписувати. Що Горбаль має думати? Ах, думає, сволочі, викручуєтеся, даремно тримаєте мене тут. А стаття передбачала від півроку до семи років позбавлення.
Угу.
Я вже тут сиджу півроку в тому підвалі. Я думаю, я був абсолютно переконаний, що вони мають випустити з залу суду. Суд йшов, суд йшов недовго, десь півтора години, не більше. Ти писав, я писав. А відки це така інформація є? Я кажу, по радіо чув. Ну, відки це це знаєш, тебе в університеті цього вчили, чи де тебе вчили? Я кажу, по радіо чув. То суд буде, вирок буде такий: під впливом прослуховування ворожих радіостанцій став на шлях боротьби з радянською дійсністю, і суд дав мені п'ять років таборів суворого режиму і два роки заслання до Сибіру.
Пане Микола, ви учитель, викладач, писали свої твори, ви музикант, і ви отримуєте п'ять років таборів. Що ви відчули в цей момент в залі суду?
Ви знаєте, я, ну, по-перше, я думав, що вони мають випустити. Це для мене був, я був здивований, пригнічений. Ой, коли мене привезли в камеру туди знов, то я кажу, Господи, ну зроби так, щоб я не сидів. А мені сім років виглядало цілою вічністю. Ну, купа років.
Вам тоді було тридцять років.
То мені так тридцять років було.
Я молився, я, я не готовий був до, до такого і терміну, і тої тюрми. І коли мене привезли у ув'язнення, вже в табір, всі тоді політичні табори були в Мордовії. І коли я тоді подякував, як добре, що Господь мене тоді не послухав. Кращих людей України я зустрів саме там. А коли я знайомився там, а більшість в'язнів було із збройного опору, хлопців з УПА, по, по двадцять п'ять років там вони сиділи, там знайомився, Верхоляк двадцять п'ять, Якуб'як двадцять п'ять. Всі. А мені так незручно п'ять років. Хвороба, думаю, дали би більше чи що, щось я ж.
Пане Микола, але насправді сумарно за вироками ви мали би відсидіти якраз двадцять п'ять років, якщо взяти двадцять три, так.
двадцять три, двадцять двадцять три роки.
А, так.
Ну, бо я був тричі суджений. О, інша справа, що табір змінив моє... Коли я опинився у орбіті Івана Світличного, це літературний критик такий сидів зі мною, я втратив тваринний страх оцей перед цією системою тоталітарною. Я знав, що я маю робити. Я вже в таборі вів цю е, е, хроніку поточних подій, що робиться в таборі, переписував вироки людей.
Даруйте, то на шлях боротьби з радянською системою ви стали якраз завдяки арешту і потраплянню.
Так, так. До речі, я вже, коли я був вже тут на Україні, вже був в парламенті, депутатом Верховної Ради, то я приїхав тут до, до Тернополя якось по якихось справах. Там в готелі цей телефонний збірник на столі, я його так гортаю. Служба безпеки України, вулиця Бандери. Я розсміявся. <laughs> Це ж ка ге бе, колишній на вулиці Бандери. Думаю, слава Богу.
Ви зустрічалися зі слідством, який сприяв цьому вироку.
Так, так, я, я тоді набрав там якийсь генерал, бачу його телефон, цього, цього голову Служби безпеки Тернопільської області, я забув його прізвище. Набрав його телефон, кажу, пане генерал, це народний депутат Микола Горбаль, я хотів би зустрітися зі своїм слідчим Бідьовкою. О, я кажу, о, та він вже на пенсії, він переніс інсульт, він... О, але якщо депутат хоче, то ми приведемо. Його, приходьте завтра до нас. Я справді прийшов, там, чекав якийсь час там в тому кабінеті, і заводять його. І слідчий, цей генерал питає Бідьова, Бідьовка, він такий гарний з себе, високий, таке волосся хвилясте, ну такий, але потужний яничар, тобто він ненавидів Україну. Коли мене везли на обшук до Борщева з Тернополя, він показував так містечко таке Купичівці, каже, от в цьому ліску ми розбили банду бандеровців. От, я зрозумів, що він був в ен ка ве де, служив і залишився, і дослужився в ка ге бе там вже до майора. О, так я, цей генерал питає, чи ви пізнаєте цього чоловіка, показує на мене.
Махає головою, що ні. Я встав, підійшов, подав йому руку. Кажу, Микола Горбаль Григорій Петрович. О, і кажу, це я попросив, щоб мені зробили з вами зустріч. Я хотів з вас побачити, щоб сказати вам, що я не таю на вас образи. Що я, ні. О, кажу, я кращих людей України я зустрів саме в таборі. Я ніколи б не, якби ви мені не, не зробили таку можливість. Інша справа, що ви хотіли, що я, ви думали, що я там і здохну. Ну, але ж, окрім ка ге бе, ще ж є Бог на небі. І, пока, і показує йому цей значок депутатський в себе на лацкані. Каже, бачите оце? Це ж ваша заслуга. Бо хто, коли, як вчителя музики з якогось містечка висував би до парламенту? Та ніколи. Як, і мені би в голову не прийшло балотуватися. О, це ж ви з мене зробили політика такого рівня. Так що я вам дякую.
Що він вам відповів?
Він знітився, йому було незручно. Він, по-перше, не знав, чого я приїхав, бо йому сказав, я не думаю, що коли вони його везли, то вони йому сказали, що приїхав, він не знає, що він тебе хоче. Ну, я же ж влада, а ти колишній, ти колишній ти, той, що знищив Україну. Я йому кажу, от ви на кашкетах носите зараз тризуб.
Тризуб.
Так ви за цей знак хлопцям хребти ламали. О, та хто переміг? Ви чи, чи ми? Ну, він справді був знічений. Я там ще запропонував йому написати разом зі мною книжку. О, він відмовив, та я ж не письменник, ви, Микола Андрійович, знаєте, кажу, не лукавте. Я вам в селі в себе знайшов протокол обшуку, який ви там маму трясли, переверталися догори дном. Отако написано. Отакою кагеб'ячою мовою пишіть, чому ви, українець, в мені бачили ворога. Така книжка зараз потрібна. Йде процес консолідації нації. Ми повинні знати, хто був зацікавлений, щоб один українець судив іншого українця. Ви знаєте, він не міг відмовитися, бо зараз я би йому поставив це у вину. Він навіть погодився, навіть дав мені свій телефон. Тоді ще стаціонар, таких цих мобільних не було, то все якийсь стаціонарний. Але я так ніколи йому не подзвонив, а потім він сказали, що його вже не стало.
А ви згадували про те, що саме в таборі ви познайомилися з дисидентами, зі Світличним, з упівцями.
Так.
Чи можете трішки більше розказати про цих людей? Що це були за люди? Чим вони вас так вразили?
Я це вчора був на цвинтарі, і я хотів бути на могилі Ігоря Калинця. Наші верстати там в таборі стояли поруч, бо ті всі табори, це ж кажуть, що сидіти в тюрмі. Там не можна було сидіти, там треба було працювати, бо інакше тебе карали, якщо ти там норму не виконував. О, але ми бо там були, робили якісь там в токарних верстатах, то Ігор Калинець стояв поруч біля мого. От, ідеальна можливість говорити. І Ігор мені відкрив Богдана Ігоря Антонича, Лемко, якого я, якого, який, який чудовий український поет, о, якого я не, нічого не знав про нього. Ігор мені відкрив. О, я попав у орбіту Івана Світличного. Це Іван Світличний. Про це...
Це помешкання в однокімнатній квартирі Івана Світличного формувалося то, що потім буде шістдесятництво.
Так, є фотографія, так.
О, це Ліна Костенко, це Іван Драч, Іван Дзюба, Іван Сверстюк. Це, це все навколо Івана Світличного. І я раптом з цим чоловіком разом за столом їм баланду в тюрмі. Та я, попавши в орбіту цього чоловіка, я втратив цей тваринний страх. Я знав, що, що все докорінно змінило моє подальше життя. Бо коли я вже був, у мене було п'ять років таборів і два роки заслання, коли я вже був в Сибірі на засланні, я там жив в вагончику в Томській області. А там, до речі, ідеально було чути свободу. Вони не глушили, вони не були. І я почув, що в Україні створена Українська гельсінська спілка, е, перепрошую, група, е, то так, якийсь письменник Руденко, я ще не знав, хто він такий.
Українська гельсінська група.
О, і я зрозумів, що моє місце серед цих хлопців. Що я, якщо я тільки звільнюся, то я буду членом цієї групи.
І ви приєдналися до цієї групи.
Я приєднався, і я приєднався вже тоді, коли, коли я приїхав до Києва, то Руденко, Маринович, Матусевич вже були заарештовані.
Угу.
Я знав, куди я йду. Я, я не мав страху. Я не знаю, мабуть, зараз я б не відважився на таке, але тоді я зробив це.
От, власне, але, як ви говорите, страх ви втратили ще в таборі, оскільки ви писали, ви писали начерк, ви писали опис таборового життя радянської системи, розуміючи, що хтось, можливо, передасть їх за кордон, що, можливо, ці записи вилучать у вас.
В таборі, так.
І очевидно, що радянська система вам цього не пробачить. Як ви це сприймали для себе, наражаючись на небезпеку подальше?
Так, я, я знав, що будь-коли, до речі, о, о, о цій книжці, здається, в мене книжка ця «Поїзд проти дороги», я там згадую.
Угу.
Виявляється, що один із наших в'язнів, який е, був стукачем. Ой, там ці, а, це в презентації життя це описує. Такий е, письменник Василь Захарченко. О, а один раз я його поставив на тасі, бо там, коли я пишу, то на тому клаптика циркового паперу ті всі записи, е, то хтось повинен, щоб часом наглядачі не наскочили, або тоді я мушу або з'їсти це, або десь, або якщо мене... О, і поставив Захарченка, попросив, а він, виявляється, все доніс на це все. Потім я там опублікував «Поїзд проти дороги», навіть цю заяву, де Федорчук, цей головний кагебіст України, звертається до Щербицького, ну, першого секретаря ка пе у України, щоб він звільнив, дозволив на звільнення Захарченка, бо він нам, він погодився на співпрацю і допоміг нам багато речей захистити, щоб при, при передачі на Захід інформації.
Угу.
Ну, то друга стаття була наді мною жорстока. Так мене, мене тут ногами били, копали в Києві на, на трамвайній зупинці. О, і тут же машина стояла міліцейська, і кинули в машину.
О, і на другий день слідчий сказав, що мене звинувачує, що я мав намір когось там зґвалтувати. Стус написав заяву до прокурора, що прошу притягнути тих, тих, хто е, робить наклеп на нього, хто, хто... То потім цю статтю, Стусову цю заяву долучили до його кримінальної справи як наклепницьку. Хоч він навіть і на суді не був. Ну, нічого. Але ця друга, другий термін був якраз вже в кримінальному таборі тут на Україні, бо скільки це кримінальна стаття. Е, фізично важкий табір. Це робота в каменоломнях, гранітному кар'єрі.
Пане Микола, а потім був третій термін. І насправді ви е, були в'язнем радянських таборів до вісімдесят восьмого року, аж після втручання американського президента вас звільнили і літаком доставили з табору до Києва. Е, я собі намагаюся уявити цей час, вісімдесят сьомий, вісімдесят восьмий роки, в Києві розпочинаються вже якісь е, е, рухи, починається вже щось відчуватися.
Так, так, так.
А коли ви в таборі відчули, що радянська система, Радянський Союз впаде, що він тріщить по швах, чи пам'ятаєте ви цей момент?
Ну, по-перше, з цього табору кримінального мене взагалом не випустили.
Так, ви отримали та термін не виходячи.
О, дружина вже прийшла мене зустрічати, бо їй сказали, що його арештували. В той день, коли я мав звільнятися, прокурор приїхав з Миколаєва і показав санкцію на арешт. Так що заарештований. Ну як відпускати? Як? Він член Української гельсінської групи, і він не розкаявся, і куди його випускати? Я вже не кажу про те, що він сидить в таборі, а в Парижі виходить газета із життя в кримінальному таборі.
Так.
В Лондоні виходить газета, той журнал український із статтею «Право на захист». Ну, а в Америці виходить збірка моїх поезій. Ну, а справді там було легше щось передати, як з політичного табору. Із...
Угу.
О, ну, очевидно, що вони мені тоді заарештували. Пішло десь півроку слідство, і я отримав вісім років особливо суворого режиму, то на особий режим. Я був визнаний рецидивістом, бо зразу ж після суду мене з тої роби в'язничної передягнули в смугастий одяг, одяг рецидивіста. Так що я, я приїхав у вісімдесят п'ятому році за два тижні до того, як не стало Стуса. Оце був єдиний табір на цілий Совєтський Союз. Коли я був там, було двадцять чотири в'язні, з них чотирнадцять українців. О, і то був страшний, справді, табір, його там так і називали в Москві дисиденти, що це лагерь смерті. Бо тільки за півтора року там не стало наших чотирьох моїх друзів. Це журналіст Валерій Марченко, Юрій Литвин, правозахисник, Олекса Тихий, ну, а і, і Василь Стус також там в карцерній, в карцерній камері помер.
Так.
О, ну і я там, очевидно, би закінчив своє життя, бо я, я ж знав, коли мене везуть. Я був готовий, я не боявся ні цього всього. О, ну, тим паче, мої друзі загинули, то що чим я кращий. Менше з тим, але так сталося, що вже був... Я в камері, до речі, вже читав в тих ізвістіях такі статті, що я й половину того не казав, що вони кажуть. Бо йшла вже гласність, декомунізація, перестройка.
Так, перестройка, перестройка.
О, ну таке. Так ви вже казали, що справді Рейган зустрівся, президент Америки зустрівся в Рейк'явіку, ця була зустріч із Горбачовим. Ну і Рейган...
І назвав ваше прізвище.
Так, так, і Рейган каже йому, каже, він вітав його з демократизацією цієї тоталітарної системи, з власністю, каже, Горбачов вітав, каже, каже, що яка це, яка це демократизація, коли у вас за слово люди сидять? Ну, Горбачов, до нас таких нет, до нас таких. Та як ні? Так він почав називати нас по прізвищу. І правді, що через кілька днів, тобто як через дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, я був, так було написано, Президіум Верховного Совета С С С Р о, в цьому постанові, ну, цій постанові осужденного Николая Горбаля освободить від дальнейшего отбытия наказания. О, і в цей же самий день нас троїх, це Кандибу тут з Львова, Осієнка з Житомира і мене з Києва е, доставили в Пермь, в тюрму. О, там вже по одному чомусь відправляли. О, потім виявилося, що є установа, що двох рецидивістів в одному літаку не можна вести.
Угу.
Так що нас по...
То для вас особисті літаки були. Ви в одному з спогадів згадували, що ви ще обідню баланду їли в Пермі в таборі, а вже вечеряли вдома в Києві.
Все, все, все таки.
Так?
Тоді проходила акція за звільнення політв'язнів на Хрещатику. І дружина Ольга також стояла з плакатом «Свободу Миколі Горбалю». О, але зранку їй зателефонувала з ка ге бе, що не предпринимайте никаких действий сегодня, ваш муж будет дома. Так що вона знала, вже чекала мене.
Пане Микола, ви повернулися фактично в іншу країну. Принаймні, формально це був Радянський Союз, але за настроями відчувалося, що це ще недовго, вже люди виходили на протести. Які були ваші перші відчуття? Чи ви зрозуміли, що це вже ось...
Та що там перше відчуття? Через два дні до мене приходить Чорновіл і Горинь до хати в Києві. Миколо, то треба було на нарах спати. Нема коли, Україна бурлить, вставай. І мене тоді обрали секретарем Української гельсінської спілки.
Так.
До речі, я ще сидів в камері на Уралі, коли дійшла звістка, що у Львові, тут у вас, десь, здається, тут коло Оперного був великий мітинг, де Горинь і Чорновіл об'явили, що е, створюють українську гельсінську, на основі української гельсінської групи створюється українська гельсінська спілка.
Так, так. Біля пам'ятника тоді ще Леніну якраз.
Так, так. О, і це, і І всі члени Української гельсінської групи е, стають членами Гельсінської спілки. Так що мене зразу обрали там секретарем цієї спілки.
На саме завершення нашої розмови, оскільки час нашої розмови вичерпується, шістнадцять років таборів – це молодого життя. Оглядаючись, озираючись назад, що ви собі, чи не запитуєте себе, чи, можливо, варто було щось зробити по-іншому, щось сказати по-іншому? Чи не шкодуєте ви про шістнадцять років життя?
Ні, ні, ну це моє життя, не шкодую. Я ж кажу, я зустрічався з цим слідчим, навіть йому подякував за те, що він мене туди. Бо, бо отут, якби мене звільнили після того суду, вони, я би десь, вони, очевидно, не дали мені працювати вчителем. Оч, бо я вже і сам би не прагнув, як антирадянщик буде працювати. Далі я, мабуть, або спився б, або десь задушили б так, як багато людей. До речі, до мене приїжджав Івасюк тоді, бо він також, мій один хлопець з мого оркестру грав, потім в нього оркестр в Чернівцях. І, і ми так знайомі, познайомилися. Він, до речі, награвав Червону руту першому там. Я це знав, ми товаришували з ним. Ну так його ж повішали.
Так.
А я, а я в таборі все-таки відбув, відсидів, і от я перед вами живий. Так що, хто я знає, хай діється воля Божа. Я, я Богу не, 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 не дорікаю за те, що він мені дав. Я йому дякую за це. Кожен день молитва. Дякую. Я дякую за ту дорогу, яку ти мені дякую, але дякую за те, що допоміг мені все витримати. Бо це, і часом ви мене питаєте, це, я сам не знаю, як я це витримав. Я, я не знаю, як це. Я, я коли згадуєш ті всі етапи, по тих тюрмах, то все, Господи, невже це все зі мною було? Так, це було зі мною.
Ми розмовляємо зараз з вами у дві тисячі двадцять п'ятому році, на четвертому році повномасштабної війни Російської імперії, яка обрала просто інший вигляд, але вона все ще воює проти українців, все ще намагається знищити українців. З дев'яносто першого року, на вашу думку, чи могли ми, українці, можливо, тоді політична еліта, можливо, ваше оточення, наші лідери, це і Чорновіл, і Горинь, Лук'яненко, зробити щось по-іншому для того, щоб уникнути цієї великої війни?
Вони так багато робили, щоб змінити цю систему. Бо я, я був в парламенті, то фракція, фра, ні, я був другого скликання.
Першого скликання, другого скликання.
Я першим був е, депутатом Київської міської ради. Це, власне, ми там, бо ми зараз знаємо, що є Майдан Незалежності, але забули, що це була площа Октябрської революції. О, все це завдячуючи, у нас там було кілька членів ГЕС в Київській міській раді, це ми mm-hmm. перейменовували, це ми знімали прапор з Ц К, ми опечатували Ц К колись. Так що я дякую Богу, що я і там побував. О, а в другому скликанні сто п'ятдесят мандатів тільки комуністична партія мала. Це ж не так легко. Але ж, але ж цей парламент сам прийняв Конституцію. Прийняв Конституцію, де в преамбулі Бог з великої літери. О, це комуністи мусили проголосувати. Ну, так, така ситуація.
О, ну таке, цікава дорога. Я справді, зараз, коли я дивлюся про те, що я пройшов, що я минув, Господи, дякую тобі, бо я, я не знаю, як я вижив.
Пане Микола, ви кажете, цікава дорога, але вона триває. У вас сьогодні презентації книжок у Львові. Власне, з цієї нагоди ви приїхали до Львова, і ми е, зустрічаємося, розмовляємо з вами. Дякую вам за цю розмову, за ваш шлях, за вашу працю для України. Микола Горбаль, письменник, поет, український радянський політв'язень, український дисидент, останній політв'язень, один з останніх політв'язнів радянського режиму, був гостем цієї програми двадцять сім хвилин на Першому західному.